Тетяна завертає в тортилью м'ясо індички, карамелізовану грушу та додатково додає мікрозелень. Так, вона готує основну фірмову страву ресторану швидкого харчування «Завертай».
Кухарем я працюю десь около п'яти-шести років. В Гірському була пекарем, а зараз я кухар наших завертаїв. А зараз ми багато використовуємо зелені та свіжих овочей.
Відкрив цей заклад харчування три місяці тому переселенець з Луганщини Олексій. У дві тисячі чотирнадцятому він був вимушений з родиною покинути рідну Кадіївку, а у дві тисячі двадцять другому – Гірське. Врятувати бізнес та власне майно не вдалося.
В Гірському у нас була пекарня, ми виробляли багато хліба, хлібобулочної продукції, випічка, круасани. Користувалися попитом у місцевого населення, нас дуже полюбляли. Тут ми трохи перекваліфікувалися і заснували швидкий корисний ресторан.
Нині в ресторані працює четверо людей – Олексій з дружиною та два кухарі. Частину обладнання чоловік купив за грантові гроші.
Дві третини бюджету ми отримали у вигляді грантової допомоги від міжнародних організацій, таких як Міжнародна організація з міграції, Данська рада у справах біженців, Асоціація співпраці з Німеччиною. Тобто, ну і, як то кажуть, зібравши всі можливості, організували даний проєкт.
Готують у закладі різні види холодних та теплих закусок, каву, лимонад та морозиво власного виробництва.
Взагалі-то люди звикли до того, що фастфуд, стрітфуд, да, це щось таке швидке та ну, не дуже корисне. Ми готуємо за технологією су-від на низьких температурах під вакуумом, що дозволяє продуктам максимально зберігати корисні властивості, при цьому бути смачними та поживними.
У планах, каже Олексій, відкриття нових закладів швидкого харчування. Юлія Слабінська, Вікторія Алєксєєва, Анастасія Галасюк, Валерій Раташнюк. Суспільне новини Донбас.